Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, своєю авторською передачею «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Пане Остапе, вітаю вас.
Моє шанування, пані панове, якось не дуже вдячно обговорювати те, що всі обговорюють. І, звичайно, рідкісно земельна угода зараз у всіх на устах. І я би просто порекомендував, не занурюючись сильно там якісь інсайти попередні версії угоди, яка чи буде підписана, чи не буде, ще невідомо, просто дочекатися того факту. Тому що, ну, звикати нам до того, що якісь, розумієте, архіважливі, життєво важливі речі ми завжди дізнаємося або по факту, або ще краще постфактум, або в кращому випадку по якихось злитих, там якихось, знаєте, інсайдах е, е, на різних медіамайданчиках. Ми до того, в принципі, вже звикли. Що нам тут обговорювати, це, знаєте, досить взагалі, ну, вже дика ситуація сама по факту, коли дуже важливі справи, е, справи на трильйони вирішуються просто однією людиною, нікого не питавши, суспільства не питавши, хоча нібито в народу числиться там, знаєте, Конституцією закріплене право, знаєте, власності всіх своїх надр і копалин.
Угу.
Хто кого питає, ніхто нікого не питає, але обговорюють всі добре там чи погано, і ніхто не вертається до першої основи, чи взагалі, знаєте, як ми маємо давати оцінку е, тим всім діям від нашої сторони, коли там угоди на трильйони готує державна влада, яка ту угоду нікому своєму суспільству не показує. Це великий секрет, це дізнається суспільство взагалі постфактум і дізнається. От і дізнаємося. І може наступний тиждень вже по тому, що дізнаємося, щось скаже. А я трошки іншу, можливо, несподівано для нашої аудиторії зроблю навіть ретроспективу, не просто аналогію, тому що вся та історія з рідкісно земельною угодою на цінні надра і так далі, воно мене відсилає до іншого досвіду. Бачите, рідкісна земельна угода – це досвід двадцять першого сторіччя. Ось так виглядає підтримка і допомога двадцять першому сторіччю. А в двадцятому сторіччі був трошки інший досвід. І цей досвід в історію війшов як славнозвісний план Маршалла, в який далі в Вікіпедії ніхто наших там активних користувачів та слухачів, глядачів і, і сильно і немає заходити, бо то історія двадцятого сторіччя. Але на фоні порівняння, на фоні зіставлень того, яким був досвід віднови повоєнного укладу і віднови жертв війни, в двадцятому, двадцять першому теж є до певної міри якісь такі харчі для роздумів, от куди прийшов цей світ. Тому що цей славнозвісний план Маршалла, він же ж дуже просто формулюється. Європа після руйнівної, мегаруйнівної, просто катастрофічної Другої світової війни могла піднятися лише за рахунок і за допомоги Америки. Тобто без цього, ще, я думаю, до років так шістдесятих, сімдесятих Європа, половина, яка стояла, розумієте, в руйновищах з нульовими економіками, би взагалі відхаркувала наслідки, страшні наслідки страшної Другої світової війни. Звичайно, все це так звана відбудова Америки, Європи за кошт Америки, воно, воно якби відбувалося під контролем американських консультантів. І ми теж маємо розуміти, що Америка, коли будь-що робить, це розуміння нас, якби нашої ситуації в двадцять першому сторіччі тепер теж стосується. Вона, якщо робить, вона все одно робить це під наглядом своїх консультантів, тому що американські радники були при всіх урядах-реципієнтах, які освоювали їхні кошти. Не було жодного уряду, жодного ключового рішення, яке би не приймалося на той час в повоєнній Європі без е, участі, без згоди американців. І якщо брати, наприклад, гроші, то, ну, звичайно, то курс інша справа, але якщо навіть прив'язати до теперішнього курсу, то тоді весь план Маршалла міг би міститися там трохи менше сто вісімнадцять — сто двадцять мільярдів доларів. Теперішня угода на п'ятсот, так?
<laughs> Угу.
І тоді навіть при курсі, якщо ми на теперішній курс перевести весь план Маршалла, оці сто двадцять мільярдів доларів, це ж не була допомога одній країні, як в нашому випадку. У нас весь світ пакує в одну країну. Тоді ці сто двадцять мільярдів по теперішньому курсу розподілялися, ну, різні пропорції, але між вісімнадцятьма країнами, фактично половиною теперішнього Євросоюзу, а не тільки одна країна. І ми маємо пам'ятати той контекст. Континент лежав у руїнах, війна закатрупила сімдесят мільйонів людей. Це була відбудова дуже знелюдненого простору, який дуже постраждав. І в тому плані, якщо робити аналогії, в цьому контексті, ну, зокрема, наша лінія применшувати кількість загиблих, чим займається державна влада і Зеленський, воно би воно навпаки би мало бути навпаки, ми би навпаки мали зараз, претендуючи на чиюсь допомогу і чиїсь гроші, навпаки мали би не применшувати кількість загиблих, казати, та ні, ні, то не так багато, як ви кажете. А навпаки говорити про катастрофізм цієї цифри загиблих. Бо якраз катастрофізм кількості загиблих лежить в основі от, бажання всього людства на той момент Америки, як єдиного континенту, який не постраждав там з цивілізації західної в Другій світовій, допомагати. І тут ми теж робимо дуже правильні, маємо робити правильні аналогії, як і у випадку з планом Маршалла, а це теж мало хто так собі знає.
Так і у випадку зараз жодна американська допомога і взагалі допомога не відбувається без супутніх політичних вимог. Тому що план Маршалла був прив'язаний до основної умови. В урядах, реципієнтах, куди йдуть американські гроші, не може бути жодного комуніста, жодного лівака, жодного представника лівої ідеології. Тобто завжди план відбудови, те, що хочуть вкладати гроші, дають гроші, воно завжди, і це, і цього ніколи не треба тому дивуватися і там щось заламувати собі руки, завжди супутніми є політичні вимоги і завжди є ідеологічна мета. Як і тоді це є мета, ну, якби при, присікти оце лівацтво, яке на тлі злиденності, на тлі патерналізму, на тлі, на тлі, на тлі знедоленості післявоєнної завжди має місце для росту. Ну, завжди лівацтво росте саме на тлі, ну, злиденного суспільства. І американці це вчасно тоді припинили. І всі уряди, як, я, знаєте, як, як піонери, <laughs> вибачте за дурне порівняння, як миленькі виконували е, ту умову. І США на довгі роки стало ж як? Арсеналом демократії і острівцем процвітання в цій, як вони писали тоді, пустелі розрухи. Ну і, і, і знову ж таки цікава ситуація з тим планом Маршалла теж полягає в тому, що тодішня винуватиця війни, Німеччина, теж отримала гроші на відбудову. Ну, з одномоментним від, відчисленням тих репарацій, контрибуцій і так далі, але Німеччина як винуватиця війни, сторона, яка програла, теж отримувала гроші і була освоювачем західної, західних грошей. Тому за таким дуже цікавою аналогією з планом Маршалла, ну просто дивовижно якось, ну, от виглядає теперішня ситуація, коли винуватиця війни теж якось ми бачимо, Росія в даному випадку, це ядерний терорист, теж от, от якось відчуваємо це зближення з, з Америкою як фінансистом багатьох процесів, які будуть тут по війні тривати, як стороною того всього. Бачите, от як працює історія. І тоді, я думаю, в Європі теж багато хто, ну так я підозрюю, не знаю, там хіба треба в архівах читати, як це сприймалося. Коли винуватиця війни теж й отримала на свою відбудову гроші. Від, відбудову від тієї війни, яку вони зачинили своїм нацизмом, гітлеризмом, арійською расою і так далі. І так далі. От, щоб закінчити це, взагалі все, що стосується допомоги з-за океану, а саме це в ці дні от вирішується в різних розмірах, в різних пропорціях, під різним соусом, під різною там, знаєте, подачею.
Але воно завжди ось, має, має оцю таку, знаєте, все одно меркантильно, монетизаційну, раціональну, прагматичну складову. У випадку з планом Маршалла взагалі це було без, безпрограшно для Америки, тому що Європа почала купляти американські товари, їхні уряди зобов'язалися це робити і були ще дуже задоволені, бо це давало якісний стрибок на іншу технологічну і управлінську якість. Це теж треба відзначити. Познижували всі мита, поскасовували всі імпортні ліцензії після війни, особливо для американської продукції, подевальвовували свої валюти, тому що хочеш брати гроші, вибач на слові, прив'язуй свою економіку до долара. Не хочеш, ну то живи в руїнах і харкай ними ще не знаю скільки років. Ну так і, знаєте, за аналогією з тим планом Маршалла, який не до порівняння з теперішньою ситуацією, але ці аналогії, вони якби присутні взамін за все це, ну зрештою, середній клас постав в Європі. За чотири роки, вибачте на слові, економіка Європи зросла на тридцять три відсотки зразу після війни, тільки вступив в дію план Маршалла. Торгівля і промисловість зросли зразу на сорок відсотків, це був стрибок, постав середній клас, добробут зріс на сто процентів, борги були всі виплачені, і Європа за років так десять-двадцять після страшної руйнівної війни через американське фінансування ким стала? Успішною, заможною Європою, яка собі тоді потрошки і почала відв'язуватися від долара, і з'явилася взагалі ідея Унії Європейської і євро, як майбутньої валюти європейської, і, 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 і пішло, і пішли далі процеси. Тому, я думаю, так просто для зіставлень, для паралель треба просто розуміти, що ніколи в цьому світі не робиться, ну, здебільшого ніколи, не робиться щось, так, знаєте, явно вперше. Завжди щось, особливо в геополітиці, має свої аналоги, має, можливо, не прямі, але такі передумовні аналоги, такі протозразки. Ось, власне, план Маршалла, як на мене, який допоміг Європі взагалі встати, дуже має цікаву аналогію в наш час, коли теж треба думати, як встати. А вже далі, під які умови, це теж є варіанти для розмислення. І тоді, ну, чесно кажучи, Європа і не дуже то сильно противилася, тому що здебільшого всі умови, які були поставлені, вони й пішли, зрештою, на користь. І ось така, бачите, історія взаємодопомоги. Так? Я взагалі, знаєте, коли чую, нам стільки-то дали ті, а нам стільки-то мільярдів дали ті, я завжди протестую проти цього дієслова «дали». Тому що, вибачте, на слові дають курви на Житомирській окружній.
У світовій економіці ніхто нікому нічого не дає. Здебільшого це або позики, або взаємовигідні двосторонні економічні зв'язки. Просто так прийти тобі і дати, бо ти бідний чи постраждав, такого навіть і Другій світовій не було. Коли, вибачте, було сімдесят мільйонів загинули, а не, як наш каже, сорок з чимось тисяч. Тому тут, розумієте, тут вся ця така доволі така спрощена оптика на ці речі, на, на речі, як має виглядати допомога, чи вона має бути така безповоротна, просто такий подарунок, чи це має бути трошки по-інакшому, і завжди було по-інакшому, і план Маршалла після Другої світової війни тому яскравий приклад. Ось такі аналогії, я думаю, могли би нашій аудиторії, ну просто поки всі сфокусовані на тій рідкісно земельній угоді, поки вона ж не підписана, отак на, на, от на п'ять-десять хвилин мого вступного слова, от можна собі просто порозмислити, провести певні аналогії, до чого, власне, я так поспонукаю наш, нашу аудиторію.
Дякую, пане Остапе. Пане Остапе, але, але треба відмітити те, що в повоєнній фашистській Німеччині скинули владу і провели певні чистки.
Ну так, це така, це, це цвях програми взагалі.
І ми знаємо, що відбувалося.
Ну, тому я і кажу, тому аналогії прямі тут не можуть бути. Я більше проводив економічний підхід. Аналогії в економічному підході є. Ну, ну тут в нас не доводиться про це говорити, тому що часи Другої світової війни були біполярними часами, зараз вони гібридні. І в теперішньому часі взагалі таке поняття, як капітуляція, вже фактично є словом з підручників. І ми, ну, думаю, про це довго говорити не треба, всі нормальні люди розуміють, що такого не буде. Всі гібридні війни, особливо в двадцять першому сторіччі, ніколи не завершуються так, я завжди люблю це слово, кінематографічно, як було з Гітлером. Ну, такої кінематографії, такої феєричної поразки в двадцять першому сторіччі вже немає. Тому що у двадцять першому сторіччі будь-яка війна від маленької локальної до великої, мало не світової, уже автоматично є пірровою. Тобто війною, в якій навіть переможець уже так буде постражданий, що вже, знаєте, дуже умовно виглядає перемога, перемога якраз через технологічний прогрес, через надвисоку е, точність зброї, через руйнівні наслідки ракет, чого не було, наприклад, там вісімдесят років тому цього технологічного прогресу військового. Тому тут навіть порівнювати це не доводиться. В нашому випадку ми взагалі про вихід з війни можемо говорити лише як про пірровий. Незалежно від того, хто формально більше чого отримає виграшу і бенефіту від закінчення війни чи менше. Тому тут ми в гібридних умовах, в яких, власне, пірровість будь-якої війни вже закладена самим часом, часом двадцять першого сторіччя.
В угоді про копалини з Сполученими Штатами Америки немає ні п'ятсот мільярдів боргу, ні триста п'ятдесят, ні сто. Головне для мене було, що ми не є боржниками, сказав Володимир Зеленський. До речі, в інтернеті вже з'явився зразок чи оригінальний текст, ну, тобто мається на увазі переклад, це точно, цієї угоди. І президент США Дональд Трамп заявив, що президент України Володимир Зеленський ймовірно прибуде до Вашингтона в п'ятницю двадцять восьмого лютого для особистої зустрічі. За його словами, під час переговорів може бути підписана угода щодо видобутку корисних копалин. Це сказав Трамп під час спілкування із журналістами в Білому домі. Пане Остап.
Ось, а до п'ятниці, а до п'ятниці собі тихонько сидимо, чекаємо. І з того, що я побачив перших, як ті, які, яких ви процитували, там інсайт на «Українській правді», тому передував перший взагалі, як тільки з'явилася ця історія з рідкісноземельною угодою, першим був Блумберг, який ще в понеділок чи там наприкінці минулого тижня першим злив попередню цю всю історію з рідкісноземельною угодою.
Мгм.
І там, власне кажучи, ну те, що ключове я для себе виніс, от ми в п'ятницю і перевіримо, чи воно лишиться в основі, чи щось там буде змінено. Там все танцює навколо того, що власниками і власником всіх копалин лишається Україна. Америка там по всіх тих е, попередніх ескізах, тих текстиках е, угоди, Америка не претендує на власність. Власником є Україна, просто створюється фонд, в який п'ятдесят відсотків пополам всієї монетизації тих майбутніх копалин. А чому воно тут Америка фігурує? Тому що Україна не має технологій освоєння цих копалин. Вони будуть лежати під землею ще років зі сто. Ну, тому що це є дуже високотехнологічна і складна, якби, вся справа. І тому тут може на це зайти тільки країна з розвиненою технологією. І це явно не Україна. Але власником за тими угодами лишатиметься Україна. Я б наперед взагалі не забігав, і ця пропорція п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, цей фонд наповнюється ми з монетизації копалин, а Америка вкладає свої п'ятдесят відсотків якби взамін на відбудову, на реконструкцію. Ну, якби, ми зможемо цю економічну, ну, справедливість, логіку чи якусь рівність, паритетність можемо обговорювати лише тоді, коли вже побачимо остаточний, якби, такий вже результат і підписання. От тоді зможемо це казати. Попередньо, особисто я, якщо ви мою думку запитуєте, ну, по тому, якби, чогось катастрофічного я не бачу. Тут треба просто говорити лише про саму ідею цього. От вона допустима чи недопустима. Ну, це вже не до нас питання, тому що в нас є одноосібна влада, яка сама в план перемоги, і ми десять разів будемо це повторювати на кожному етері, сама вписала цей пункт про родовище в свій план перемоги. Тому ініціювала це Україна, ну, значить, Україна, Україні це підходить, виходить. Ну, а якщо би не підходило, то би не ініціювала, напевно.
В плані перемоги також були, був пункт про гарантії безпеки. Чи ця угода буде вбачати, передбачати якісь певні гарантії? Як ви гадаєте, як це можна реалізувати?
І тут це взагалі заковика основного, тому що в нашому розумінні будь-що і має за собою тягнути гарантії безпеки. А я тут хочу знову ж таки відкинути, ну не, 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 не до плану Маршалла після Другої світової, а в дві тисячі двадцять другий рік, ну то ж недавно було, три роки тому. Які гарантії безпека, безпеки для України Україна мала від зернової угоди, укладеної з ООН? Це недалеко ходить від Америки, бо це теж крупний міжнародний гравець, так? Яка безпекова угода була укладена тоді? Тоді що влада нам сказала? Just business. Тут ми стріляємо, тут воюємо, тут окупація. Але як треба вивозити зерно, бо голодаючі діти Африки помруть, ну то треба, значить, домовлятися і вивозити, і створюється коридор для вивезення зерна. І той коридор діяв два роки, і зараз він діє. Ну так? Тоді нам як Україна казала? Безпека – це окремо, війна – це окремо, а бізнес, надходження в бюджет, продаж збіжжя, експортні наші стосунки зі світом – це окремо. Оце ми розвели. В нас розведені питання економіки і безпеки, розведені самою Банковою і Офісом президента. Ще в двадцять другому році на старті війни зерновою угодою це яскравий приклад цього розведення. Чітко розвели. Тут воюємо, тут торгуємо. Ну то з чого би раптом щось мало катастрофічного такого, знаєте, помінятися в двадцять п'ятому році? Ясне діло, що цей підхід є неправильний, і ми в наших з вами етерах постійно про це говорили. Це категорично неправильний підхід. Тому що я вважаю, що все, що робить Україна, вона повинна прив'язувати до війни, до гарантій безпеки. В даному випадку будемо сподіватися, що ця прив'язка буде, і будемо сподіватися, що в нас же ж є великі гуру перемовин. У нас є чемпіони світу по домовлянню. У нас є найпрофесійніша у всій, знаєте, галактиці Великої Медведиці, малої, середньої, середульшої державні лідери, які безумовно, будьте тому абсолютно певні, керуються тільки державними інтересами, інтересами свого народу. За них шістдесят п'ять відсотків людей, всі їх підтримують, вони нас в обіду не дадуть. Чого ви переживаєте всі?
Що ви переживаєте? У нас шістдесят п'ять відсотків людей, як сказав Зеленський на прес-конференції, його підтримують. Ну то от і хай забезпечує безпеку. Це його пряма функція президента держави. От побачимо, п'ятниця, підпишуть, не підпишуть. От по, коли підпишуть, от тоді і запитайте, але не мене, не якогось журналіста, не політолога, там, не ще когось, а запитайте президента, я, я то аудиторію українській кажу, суспільство, хай запитає свого президента, якого він сильно підтримує, де є безпекові гарантії в цій угоді. Якщо він покаже, що є, зааплодуйте і зробіть шістдесят п'ять відсотків підтримки, дев'яносто п'ять відсотків. І можете вже навіть пам'ятники починати ставити. А якщо цього нема, ну то тоді, ну тоді, якби, якщо вам щось не сподобається, то ви завжди можете міняти громадянство, як сказав вам е, лідер нашої держави. Тому, знаєте, що нам тут придумувати? Ми прості смертні люди. Про безпеку мають думати великі лідери. Вони в нас є, вони в нас на посаді, вони полетять в Америку, подивимося, що вони підписують. І тоді вже будемо з того, якби, дивитися і давати оцінки.
Я збережу максимальний кількісний склад нашої армії, бо це найкраща гарантія безпеки. Володимир Зеленський.
Ну, а що, могло бути по-іншому? <laughs> Ну, не знаю. Може, і могло бути по-іншому. Ну, розумієте, ми зараз говоримо про речі, які обговорюються двома-трьома людьми на планеті Земля. Ну, от, на найвищому світовому рівні це обговорюється. От хай вони це обговорять, ну, їм же ж народ надав мандат. Там, беззаперечна підтримка, знаєте. Ну, от хай вони все, от, оформиться це в кінцевий результат, тоді суспільство має сісти і подивитися, чи є там гарантії безпеки, що отримає держава взамін, дати тому оцінку, спитати свого правителя. Ах, я забув, наш ж воєнний стан, і ми ж не, ну, не можна питати своїх правителів. Вибачте, то мені так вирвалося. Ну, таке дурне щось скаже, не подумавши.
Зберегти, звичайно, життя українців це потрібно, безумовно, і тут, тут, без, тут трошки іронічно прозвучало, напевно, з моїх вуст, коли я прочитав Володимира Зеленського, але це він, принаймні, так на прес-конференції сказав. І тим більше, коли ви говорите BUSINESS окремо, війна окремо, а простий народ що говорить? Душу і тіло ми положимо теж окремо, чи як? Ну, от, от теж.
Е, за нашу свободу це вже найвища максима. І тут, розумієте, для народу чомусь це не розділяється. Хоча я більш ніж впевнений, ну, розділяється вже. Не розділялося в перші місяці, оці кульмінаційне піднесення, ми то добре пам'ятаємо. Зараз вже, я думаю, суспільство дуже чітко все розділяє. Тому що суспільство читає кожний місяць. Я, наприклад, от в телеграм-каналі своєму даю кожний місяць звіт по освоєнню, по по західних впливаннях. Скільки мільярдів та країна дала, скільки та, це публічно публікується, я кожен місяць це шукаю і готую таке, таке рев'ю допомоги. І люди насправді для себе, коли читають цифри е, допомоги західної, теж прекрасно розуміють, що то, розумієте, гроші, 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 гроші. Гроші є релігією двадцять першого сторіччя, вибачте. Тому люди теж вже починають собі розділяти, знаєте, де є цінності, де розуміють ціну і цінність всього, що відбувається і чим є війна, а де є, вибачте, на слові потоки, хто що контролює, хто що освоює, хто як перед ким звітує чи не звітує в нашому випадку.
Ну що ж, пане Остапе, будемо завершувати. Я нашим радіослухачам нагадаю, що з нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник, і своїм авторським етером «Суб'єктивно» з Остапом Дроздовим. Гарного дня, до побачення.
Навзаєм, всього доброго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.